Дорогі мої малята, любі хлопчики й дівчата, рада знов вас всіх вітати. Діти, на минулому занятті ми з вами говорили про свято Святого Миколая. Чуєте? Хтось стукає у двері. Хто ж це до нас завітав? Та це ж святий Миколай. Через поле, через гай у червонім кожушку поспішає Миколай на санчатах по сніжку. В торбі іграшки везе, пряники медові. В кожну хату увійде, сповнений любові. Діти, а чи знаєте ви, що святий Миколай несе в своїй торбинці? Так, вірно, подарунки. А чи всі діти отримують подарунки? Ні. А чому? Так, тому що хто поводив себе добре увесь рік, той отримує подарунок. А хто вів себе погано, отримує різочку. Молодці, все знаєте. Діти, святий Миколай чомусь засумував. Він мені розповів, що по дорозі до нашого садочку він загубив свій мішечок з подарунками. Малята, давайте допоможемо Миколаю та зробимо йому подарунок. Прикрасимо ось таку торбинку. Домовились? Тож почнімо. Тож, діти, для нашої праці нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому я заздалегідь намалювала ось таку торбинку, пензлик, фарби помаранчевого та рожевого кольору, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож, для початку беремо з вами пензлик, тримаємо його біля залізного комірця, змочуємо його у водичку, гарненько віджимаємо та набираємо фарбу рожевого кольору. Прикладаємо кінчик ворса пензля до аркуша паперу, притискаємо та проводимо пряму лінію. За необхідності набираємо ще водички та фарби. Так само домальовуємо ще одну лінію.
Знизу, трішки відступаючи від краю, так само прикладаємо кінчик ворса пензля, проводимо одну лінію та другу трішки вище. Ось так у нас повинно вийти з вами. А тепер нам з вами знадобиться наш вказівний пальчик. Трішки змочуємо його у водичці та у фарбі помаранчевого кольору. І наш пальчик з фарбою притискаємо між двома лініями і робимо ось такі відбиточки. За необхідності можна ще змочити пальчик у водичці та у фарбі. І так само робимо між двома нижніми лініями. Малята, погляньте, який гарний та яскравий візерунок на торбинці у нас з вами вийшов. Миколай дуже зрадів та дуже вам дякує за такий чудовий подарунок. За це він вам принесе багато-багато смаколиків та подарунків. Молодці, гарно попрацювали. А мені вже час прощатися. Тож, малята, до зустрічі!